Урок математики, частина друга, урок дев'ятий, сторінка сорок четверта. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – натуральні числа та дії над ними. Обернена задача. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами знайомитися із оберненою задачею, вчитися будувати обернену задачу. Також будемо вчитися читати і записувати натуральні числа та виконувати над ній, над ними дії. Отже, почнемо. Поглянемо на наш будиночок чисел. У ньому записані натуральні числа. Найменше натуральне число – це число один. Найбільшого не існує. Цифри, числа розташовані так, що кожне наступне більше від попереднього на один. А тепер візьміть, будь ласка, ручку і в таблиці обведіть числа, у яких цифра розряду десятків на сім більша від цифри розряду одиниць. Цифра розряду десятків на сім більша від цифри розряду одиниць. Перевірте, це число вісімдесят один і число дев'яносто два. Сьогодні на уроці ми навчимося з вами розкладати двоцифрове число на розрядні доданки. Як це? Прочитаємо спочатку пораду мудрої сови. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, потрібно записати його у вигляді суми десятків та одиниць. Наприклад, сімдесят три – це сім десятків і три одиниці, або сімдесят додати три. Ще раз, щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, потрібно записати його у вигляді суми десятків та одиниць. І так, сума десятків та одиниць. двадцять чотири. двадцять чотири – це два десятки і чотири одиниці. Два десятки – це число двадцять. чотири одиниці – це чотири. шістдесят дев'ять – це шість десятків і дев'ять одиниць. шістдесят додати дев'ять. дев'яносто три – це дев'ять десятків і три одиниці. дев'ять десятків – це число дев'яносто додати три. Завдання третє. Навчимося сьогодні перетворювати більше одиниці в менші. Зверніть увагу, перший вираз три дециметри і сім міліметрів.
Ми з вами вивчили, що дециметри і міліметри – це одиниці вимірювання довжини. Самі найменші у нас міліметри, потім сантиметри і дециметри. Отже, в одному дециметрі буде десять сантиметрів або сто міліметрів. В трьох дециметрах триста міліметрів. триста міліметрів додати сім міліметрів дорівнює триста сім міліметрів. шість дециметрів – це шістсот міліметрів, тому що в одному дециметрі сто міліметрів. шістсот додати дев'ять дорівнює шістсот дев'ять міліметрів. Пригадаємо з вами склад числа сім. Погляньте на яблучка, які зафарбовані у червоний і зелений кольори. сім – це один і шість або шість і один. сім – це два і п'ять або п'ять і два. сім – це три і чотири або чотири і три. Повторіть ще раз самостійно. Склад числа дев'яти. дев'ять – це один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять. Або вісім і один, сім і два, шість і три, п'ять і чотири. Пригадаємо з вами алгоритм письмового додавання двоцифрового числа без переходу через розряд. Для початку нам треба записати вираз у стовпчик, пропустивши одну клітиночку під одиницями одиниці, під десятками десятки. Між ними знак плюс, підкреслюємо, це знак дорівнює. До одного додати сім буде вісім, до чотирьох додати п'ять дорівнює дев'ять. Другий приклад записуємо. шістдесят шість додати тридцять. До шести додати нуль буде шість, до шести додати три дорівнює дев'яти. двадцять три додати сімдесят шість, до трьох додати шість – дев'ять, до двох додати сім – дев'ять, дев'яносто дев'ять. Пригадаємо порядок виконання дій у виразах з дужками. Якщо у виразі є дужки, то першою виконується дія в дужках. Отже, вісімдесят сім відняти сорок п'ять дорівнює сорок два. Тепер нам залишилося виконати іншу дію. сімдесят сім відняти сорок два дорівнює тридцяти п'яти.
Від суми чисел сорок два і двадцять один відняти різницю чисел п'ятдесят два і тридцять один. У цьому виразі ми маємо дві пари дужок. Спочатку виконуємо дії в перших дужках. сорок вісім додати двадцять один. Підписуємо вгорі, буде шістдесят дев'ять. п'ятдесят два відняти тридцять один. Дія віднімання в других дужках двадцять один. І тепер шістдесят дев'ять віднімаємо двадцять один, маємо сорок вісім. Пригадаємо, що називають нерівністю. Нерівність – це вираз, у якій є числа, а також знаки більше або менше. Запишемо нерівність. Спочатку прочитаємо його. Сума чисел п'ятнадцять та тридцять чотири менша від суми чисел сімдесят один і двадцять п'ять. Запишемо це. Сума чисел п'ятнадцять і тридцять чотири менше за суму чисел сімдесят один і двадцять п'ять. Читаємо вираз під буквою Б. Різниця чисел А та тридцять два більша за різницю чисел тридцять чотири та Б. Запишемо. Різниця – це результат дії віднімання. А відняти тридцять два більше тридцять чотири відняти Б. Завдання восьме. Читаємо разом. Визнач двоцифрове число, у розряді десятків якого стоїть цифра чотири та яке менше від сорока одного. Запиши відповідну нерівність. І так, у нас у розряді десятків стоїть цифра чотири, в розряді одиниць треба знайти, але число має бути менше за сорок один. Це буде число сорок. Нерівність сорок менше за сорок один. Нерівність – це вираз, що має число, а також знак більше або менше. Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами з поняттям обернена задача. Прочитаємо разом повідомлення.
До будь-якої задачі можна скласти одну або кілька обернених задач. Щоб скласти обернену задачу до заданої, потрібно виконати такі дії: розв'язати задачу, записати відповідь, поставити відповідь в умову оберненої задачі, додати в умову одне з даних першої задачі, а інше дане зробити шуканим.
Задача. У Софійки було три червоних капелюшки та п'ять білих. Скільки всього капелюшків було в Софійки? Спочатку запишемо коротку умову. Червоних три капелюшки, білих п'ять капелюшків. Скільки всього капелюшків? Розв'язання. три плюс п'ять буде вісім капелюшків. Відповідь. вісім капелюшків було в Софійки.
І так, поглянемо на зміст цієї задачі. У Софійки було три червоних і п'ять білих капелюшки. Скільки всього? Це задача на знаходження суми. До трьох додаємо п'ять і маємо вісім капелюшків. Тепер, що нам треба зробити? В цій задачі ми шукали ось це число вісім. Для того, щоб скласти обернену задачу, треба на місце знака питання поставити це число вісім. Ось так. А те число, яке було невідомим, а у нас було відомо, що капелюшків було у Софійки три, стало невідомим. Як же тепер нам розв'язати задачу і як її скласти? Складаємо так. У Софійки було вісім капелюшків, п'ять білих, а червоних невідомо. Запитання, скільки червоних капелюшків було в Софійки? Щоб знайти кількість червоних капелюшок, треба від восьми відняти п'ять, дорівнює трьом. Можемо скласти і іншу обернену задачу, коли будуть невідомі білі капелюшки. У Софійки було вісім капелюшок, три червоних, а решта білих. Скільки білих капелюшків? вісім відняти три дорівнює п'яти. вісім відняти три дорівнює п'яти.
Складемо обернену задачу. Запишемо відповідь й одне з даних першої задачі в умову оберненої задачі, а інше дане зробимо шуканим. Обернена задача. У Софійки було вісім капелюшків, три капелюшки червоні, а решта білі. Скільки білих капелюшків було в Софійки?
Відповідь п'ять білих.
Розв'яжемо задачу від кнопочки. У саду п'ятдесят старих яблунь і сорок п'ять молодих. Скільки всього яблунь у саду? Задача на знаходження суми. Є запитання, скільки всього. Про що йдеться мова? Що нам відомо? Відомо, що було п'ятдесят старих яблунь і сорок п'ять молодих. Так і запишемо. Старих п'ятдесят яблунь, скорочуємо до голосного, молодих сорок п'ять. Разом їх невідомо. Розв'язання. Задача із запитанням скільки всього розв'язується дією додавання. п'ятдесят додати сорок п'ять дорівнює дев'яносто п'ять. Відповідь: дев'яносто п'ять яблунь всього у саду. Тепер знак питання стоїть на місці невідомого. Тепер ми знаємо, що це буде дев'яносто п'ять яблунь. Нам треба зробити невідомим одне із тих чисел, що було відомо. Або п'ятдесят, або сорок п'ять. Складемо обернену задачу. Наприклад, у саду росло дев'яносто п'ять яблунь. Із них старих невідомо, а молодих сорок п'ять. Всього ж їх було дев'яносто п'ять. Ось ми з вами склали умову, оберненої до задачі. Тепер число, яке було відомим п'ятдесят, стало невідомим. Як можна ще скласти? Старих п'ятдесят, молодих невідомо, а всього дев'яносто п'ять. Завдання дванадцять. Допоможемо Хвалькові накреслити прямі К, П і Д, що перетинаються в одній точці. Беремо лінієчку, олівчик і креслимо. Пряма К. Пряма підписується маленькою латинською літерою. Пряма П. Вони перетинаються. І пряма Д. Вони перетинаються в одній точці. Позначимо на місці креслення точку перетину прямих. Ось вона. Дамо їй ім'я, як просить Хвалько, буква С, велика літера. Точку А, яка належить тільки прямій К. Знайшли пряму К, на ній вибрали точку, звати її А. Точку Б, що не належить жодній з прямих. Точка Б, яка не належить жодній прямій. Перегорнули сторіночку, протягом чотирьох хвилин розв'яжіть вирази. Домашнє завдання. Виконайте у зошиті, а тестові у друкованому зошиті. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати натуральні числа, виконували дії над ними. Вчилися будувати обернену задачу.